Є повністю зруйновано більше 10 автівок. Також є інформація щодо руйнування приватного сектору, десь біля 2-3 приватних будинків. І також ще інформація уточнюється щодо подальших руйнувань.
Скажіть, будь ласка, в цілком скільки вибухів нарахували дніпряни? Можливо, вже є якісь певні збитки, скільки вікон повибивало, бо бачимо неймовірні от шуми скла.
Ми зараз фіксуємо конкретну інформацію, але можна вже сказати, що це більше 200 вікон. Також чули дніпряни більше 15 вибухів, наскільки я розумію. І також ми бачимо, що ще зараз уточнюється інформація щодо подальших руйнувань.
Дякую. Дякую.